Чи знали ви, що існує крутезна гра за мотивами легендарного серіалу "Баффі, переможниця вампірів", або ж симулятор сімейних таємниць та скелетів у шафі по відчайдушним домогосподаркам, чи навіть провальна спроба зробити класну гру про мафіозні сім'ї за мотивами клану Сопрано? Певен, хтось з вас точно чув чи може грав у деякі з цих ігор, але ж є і такі, як я, хто навіть не здогадувався, що улюблені серіали мають свої ігрові версії. Загублені, Офіс, Гра престолів, таких прикладів доволі багато, але далеко не всі з них були навіть у половину такими ж цікавими, як їхні телевізійні варіанти. Про це і буде сьогоднішнє моє відео. Це круті та далеко не дуже хороші ігри за мотивами серіалів. Та спершу швиденько попрошу від вас донат на важливий збір від фонду "Твоє майбутнє". У кінці відео я нагадаю вам про нього ще раз. Дуже дякую. Почнемо з гри, яка, відверто кажучи, мене трохи присоромила, бо я фанат Баффі ще з часів, коли інтернет був лише діалапом, і, як і багато хто з вас, я на ньому виріс, але про оцю гру дізнався от лише нещодавно. Виявляється, по Баффі було аж 7 ігор, але серед них найсильнішою вважається саме Chaos Bleeds, яка вийшла у 2003 році на GameCube, Xbox та PlayStation 2. І це не просто якийсь ліцензійний додаток до серіалу, це повноцінна нова історія. Скажу вам так, це той самий випадок, коли ігрова адаптація влучає прямо у яблучко. Давайте спершу я розкажу про сюжет, тому що ця гра — це не просто ігрова версія якогось сезонів чи навіть епізодів. Розробники не полінувалися придумати для гри цілком оригінальну історію. Тут є все, за що ми так любимо серіал: темна магія, сарказм, підліткова драма, трохи готики і, звісно ж, купа вампірів, які перетворюються на пил під час бою. При цьому гра не відчувається як просто нарізка найкращих моментів серіалу, а радше як окремий епізод з повноцінним хронометражем, який би залюбки ви подивились у неділю ввечері. Щодо головних героїв, персонажів гри, тут, звісно ж, буде зібрана вся наша улюблена банда. І найкраще у цьому те, що грати та проходити сюжет ви можете будь-яким з шести персонажів, у яких є свої особливості, слабкі та сильні місця. Та що ще крутіше, у гри є мультиплеєр, тобто кооп, у якому ви можете проходити гру з друзями, і при цьому кожен з вас може грати своїм персонажем на вибір. Лише уявіть собі, ви з друзями боретесь з нечистю у Саннідейлі. Якщо говорити про геймплей, то я скажу так: якщо у серіалі вам чомусь не вистачало екшену, то тут ви точно кайфанете наповну. Власноруч перетворювати кровопивць на маленькі грудки попелу, це, я вам скажу, терапія найвищого гатунку. Баффі мочить свої фірмові high kick, Віллоу лупить магією, Спайк сипле у ворогів сарказмом. Ну, чого ще може бажати душа ностальгічного геймера? Не можна ігнорувати також і локації у грі, тому що розробники принесли у гру усі культові місцини Саннідейла: бібліотека, кладовище, підземелля. Все виглядає настільки автентично, що ти наче і справді повертаєшся у ті безтурботні часи, коли дивився цей серіал після школи.
До слова про атмосферу, грі чудово вдається зловити той самий потрібний градус підліткового гумору та самоіронії, заради якого усі і дивились серіал. Chaos Bleeds робить це водночас не затягнуто та стисло, без зайвої води, але й без поспіху. Тож діалоги тут звучать природньо, а не як відчайдушна спроба сценариста втиснути 5 сезонів у 3 місії. І якщо коротко, Chaos Bleeds примудряється бути одночасно і поважною адаптацією, і веселим екшн-атракціоном. Тож для тих, хто бачив та любив цей серіал, ця гра і досі є справжнім ностальгічним кайфом із купою посилань та істерегзів. Що дійсно стало для мене шоком, так це існування гри за мотивами відчайдушних домогосподарок. Так, ця гра справжня і ні, це не жарт. У 2006 році світ отримав те, чого він точно не просив, але, можливо, підсвідомо дуже бажав. У той час, поки геймери пускали слину на новеньку Gears of War, десь на іншому кінці геймер-спектру спокійно собі квіла Вістерія Лейн. Тут ви створюєте свою героїню, свою власну сім'ю і переїжджаєте на легендарну вулицю з серіалу, де за ідеальним фасадом та кожною фіранкою приховано свої таємниці. Але знаєте, що в цьому реально найдивніше? Ця гра може вас затягнути. Геймплей тут щось між The Sims та драматичним серіалом з 1+1. Ви займаєтесь побутом, фліртом, плітками, шопінгом, сварками з сусідами та розслідуєте сімейні скелети у шафі. І так, це може звучати як іронічна пародія на гру, але воно реально працює. Реконструкція Вістерія Лейн у грі на диво вражає. Зізнаюсь вам, і мені за це не соромно, відчайдушних домогосподарок я передивлявся навіть більше, аніж Баффі, напевно. Тому можу сказати, що будинки героїв відтворені тут напрочуд з уважним ставленням. Так само і всі знайомі нам улюблені та не дуже персонажі теж на місці. Так, полігони на обличчях помітно квадратні, але кого це зупиняє, коли Сюзен знову з кимось порвала? Приємний маленький бонус – це міні-ігри, особливо покер, який у серіалі був майже священним ритуалом у подруг сусідок. Тут це теж працює і додає грі живості. Та найголовніше, якщо ви дійсно фанат серіалу, то ця гра – це як повернення додому, такого, знаєте, затишного, але трохи токсичного дому, де все наче ідеально, але це лише ззовні, бо всередині суцільні скандали, ревнощі та змови. Тож, якщо вам трохи піднабридло грати у The Sims і хочеться якогось симулятора з легким присмаком драми, де можна жити на гарній вуличці і водночас вести таємне розслідування про своїх сусідів, гра по відчайдушним домогосподаркам стане несподіваним, але дуже для вас гідним варіантом. А от у 2005 році я пам'ятаю, як мені просто зносило башту від просто культових загублених, яких тоді крутили у нас по ICTV. Пам'ятаю, у мене навіть була Традиція після перегляду серії лягати та думати про те, що ж я тільки що подивився, що чекає на персонажів далі, та яку таємницю приховує той клятий острів і числа 4, 8, 15, 16, 23, 42. Для мене та багатьох це й досі чи не найулюбленіший серіал усіх часів, і навіть попри усю ту критику його незвичного фіналу, «Загублені» були не просто серіалом, це була наче якась релігія, лабіринт та філософський трактат, який захопив увагу мільйонів глядачів. І от у 2008 році студія Ubisoft, озброївшись впевненістю та дуже туманним розумінням, чому людям взагалі подобався цей серіал, взялася робити гру за його мотивами. Так на світ і з'явилась Lost via domus. І знаєте, особисто для мене це було просто найбільшим розчаруванням, бо саме у той час у мене з'явився власний ПК, я все ще фанатів від серіалу, а тоді я пограв у це і ніяк не міг зрозуміти, як можна було створити щось настільки погане. У цій грі ви не граєте за Джека, Сойера чи Кейт, ви Еліот Маслоу, новий персонаж, вигаданий спеціально для гри. Фотожурналіст з амнезією, якого не було в серіалі. Він нібито був серед пасажирів рейсу 815. І знаєте, може це і не так вже й погано, що граєте ви не за когось з головних героїв серіалу. Таким чином гра намагається бути просто частиною оригінального серіалу, а не якимось його інтерактивним переказом. Вже зі старту гра дуже намагається імітувати фірмову атмосферу серіалу. Є вступ Previously on Lost, знайомі локації, фірмовий саундтрек від Майкла Джакіно. Та от біда, відчути той самий вайб заважає все інше. Головна проблема тут – це геймплей гри, бо він тут, скажімо так, далеко не найцікавіша частина острова. Більшість часу ви тупо бігаєте з місця на місце, вирішуєте не надто складні головоломки, намагаєтесь не попастись страшному чорному диму та час від часу фотографуєте речі. Чому? Бо ви ж, певно, забули, тому що ваш персонаж – це фотожурналіст. Звісно, зрідка гра все ж дає вам відчути той самий саспенс та параною, які були у серіалі. Темні коридори бункера, натяки на змову, загадкові флешбеки. Але іноді, ви просто шукаєте батарейки для ліхтарика і слухаєте черговий монолог знайомого персонажу з серіалу. До слова про персонажів серіалу, виглядають вони знайомо, але трохи якось навіть стрьомно, наче вони з якогось будинку воскових фігур, а голоси – це взагалі наче якийсь дубляж з піратського DVD. Via Domus – це наче туристична листівка з острова, на якій забули надрукувати текст. Вона гарна на вигляд, але в ній немає історії.
А головне, немає сенсу. Проте ностальгія — сильна річ, ностальгія та фан-сервіс, знаєте, вперше ступити на знайомий пляж, відвідати бункер, чи навіть просто почути знайомий саундтрек і на якусь секунду подумати, що ви дивитесь новий епізод. Тому, якщо ви, як і я, великий фанат серіалу, той, хто й досі вірить, що весь цей острів має сенс, а фінал не був просто сном собаки, ця гра може стати для вас невеличким поверненням додому, хоча і, ну, дуже кривою стежиною. І поки ви пишете мені у коментарях, що фінал Лосту був тупим, і я нічого не розумію, я тим часом нагадаю вам про те, що весь цей канал тримається виключно на вас, глядачах, які дивляться, лайкають та коментують, а найважливіше, підтримують мою діяльність тут своєю гривнею. Зараз це найбільш відчутна допомога, яка дозволяє мені робити для вас більше, краще та цікавіше. Місячна підписка на Монобазі – це найкращий та найзручніший варіант, але також є Patreon або ж просто Монобанка для разових чайових донатів за гарно проведений час. Посилання будуть на екрані, а також у описі під відео. Дякую вам велике. А от що мене дуже здивувало, так це гра, про існування якої я чомусь навіть і не знав. Це «Гра престолів» RPG 2012 року. Ця гра – це той унікальний випадок, коли вона не зовсім хороша, але все ж її чомусь хочеться пройти. Такий собі міцний середнячок чи щось таке. З одного боку сюжет. Він крутиться навколо двох нових персонажів – чорниця Мерсера та воїна Алестера. Їх немає у серіалі, але вони живуть у тому ж всесвіті. Але цей сюжет починається так повільно, що відчувається він як якесь покарання у нічній варті. Проте, якщо ви витримаєте це все до середини, гра нарешті оживає. У другій половині з'являється напруга, емоційні розв'язки, зради, рішення з наслідками і, головне, фінал, який дійсно вартий витраченого часу. Графіка посередня навіть як для 2012 року, але вона компенсується атмосферністю. Тягуча політика, сірі моральні зони, постійне відчуття небезпеки – все це гра передає дуже непогано, бо ця гра робить одну особливу важливу справу. Вона ловить атмосферу Гри престолів. Діалогів тут як листів від Вариса, дуже багато, все заплутано, а кожне слово може когось знищити. Персонажі ведуть себе як у серіалі, тобто один з них точно вас зрадить. Ще один окремо приємний момент – це камео улюблених персонажів. Побачити знайомі обличчя у новому сюжетному контексті, це, знаєте, це як знайти шматочок забутого пирога у холодильнику, ти вже про нього і не мріяв, а він тут, може, трохи і підсох, але все ще дуже смачний. У результаті ця «Гра престолів» – це наче темна конячка з переламаною ногою. На старті вона шкутильгає, але фінішує все ж дуже красиво. Це не хіт і не провал, але, як на мене, це гра для справжніх фанатів, для тих, хто не просто дивився, а жив у Вестеросі.
Ви зараз здивуєтесь, проте гру за мотивами робили навіть по серіалу «Офіс». Ну бо ж хіба можна впустити шанс заробити гарних грошей на відомій назві, правда ж? «Офіс» – це один з тих серіалів, де вся магія гумору в деталях, у незручних паузах, пасивно-агресивних поглядах та легендарному погляді у камеру Джима. І от раптом у 2007-му хтось, тримаючи в одній руці калькулятор з розрахунком доходів, а у іншій відро кави, каже: «А зробімо про це гру!» І вони зробили. Чи то правильніше буде сказати, скоїли. Просто уявіть собі, що всі ваші улюблені персонажі Джим, Двайт, Пем, Майкл, вони перетворилися на жахливих карикатурних баблхедів, які виглядають так, наче тільки що зійшли зі стенду зі знижками у якомусь сувенірному магазині біля вокзалу. А ви граєте за нового працівника у цьому офісі, і ваше головне завдання – робити пранки. Все. Розстав фішки, пройди з пункту А до Б, вліпи комусь прикол, повтори це знову. Геймплей примітивний настільки, що у порівнянні з цією грою Тамагочі це Red Dead Redemption 2. Завдання рівня покрутись у кріслі, принеси каву, розіграй Кевіна. І це ніби має бути смішно, але це все навіть не дотягує до рівня корпоративного тімбілдингу. І все це на фоні графіки, яка навіть змусить вас задуматись, чи не запустили ви випадково якусь демо-версію офісного симулятору для Windows 2000. Персонажі тут виглядають так, наче їх намалювали за допомогою Paint, а потім просто вдвічі збільшили, вони розмиті. При цьому всьому у цієї гри був потенціал. Просто уявіть собі якийсь point-and-click у стилі ігор Telltale, де ви намагаєтесь вижити у колективі, в якому ваш бос – це справжній жах HR-ів, а ваш колега ховає ваш степлер у желе. Це міг би бути хіт. А тут навіть жодного жарту That's what she said немає. Це наче щось таке, що зробив студент на курсах по флеш. Ця гра не смішна, не цікава і абсолютно не схожа на Офіс. Скоріше на спробу заробити з серіальних мемів гроші, але забувши при цьому про самі меми. А от якщо ви великий шанувальник легендарної мафіозної драми Клану Сопрано, вибачайте, хороших новин для вас теж немає. Чесно кажучи, коли я почув, що існує гра за мотивами Клану Сопрано, я уявив собі щось на рівні GTA чи Мафії з психологічними діалогами, мафіозними виборами, драмою у кабінеті Тоні та гіпотетичною можливістю поговорити з докторкою Мелфі. Але натомість ми отримали, ну, такий собі гангстерський фанфік, який заблукав десь дорогою до якісної гри. Отже, у Road to Respect ви не граєте за Тоні, і не за Сільвіо, і навіть не за Пола. Ви Джой Ла Рока, позашлюбний син Біг Пусі. А це вже звучить як початок проблем, погодьтесь. Джой хоче потрапити до сім'ї і зробити собі ім'я, але при цьому виглядає так, наче замість мафіозі він мав би бути охоронцем десь у магазині Зара. Харизми у нього стільки ж, скільки у старого Ксерокса, наче щось там і є, але все дуже розмито та нечітко. Сюжет тут абсолютно лінійний, як накази від Тоні. Іди, зроби, забудь.
Ніяких сюжетних гілок, ніякого вибору. Вас просто ведуть від одного кулачного босфайту до іншого. При цьому бійки, ну, дуже одноманітні. Два удари, один захват і все. Найсмішніше, напевно, це лічильник поваги, respect meter. Логічно було б припустити, що він впливає на ставлення до вас інших персонажів, але ні, він нічого не змінює. Ви можете ображати інших, бити їх та загалом поводитись як справжній псих, але всі все одно будуть розмовляти з вами, наче з віп-клієнтом в ресторані. Єдина світла пляма у грі – це її озвучка. Це справжній парадокс, бо тут ви почуєте усіх улюблених акторів: Джеймса Гандольфіні, Майкла Імперіолі, Стівена Ван Занта. Їхні голоси тут – це наче той смачний соус у недовареній пасті, хоча гру це взагалі ніяк не рятує. Є тут і знайомі місця та локації, стрип-клуб Бада Бінг, офіс, вулиці Джерсі, але вони зовсім пусті, без життя і без тої атмосфери, заради якої ми всі дивились цей серіал. Звісно, гра не зовсім безнадійна, якщо ви суперфан і вам просто хочеться хоч трохи того самого гангстерського вайбу, можете дати цій грі шанс, але майте на увазі, він буде коротким, як та сигарета Тоні на задньому дворику, що залишає після себе лише гіркий присмак. Sopranos Road to Respect – це той самий сумний випадок, коли, маючи на руках золото, хтось вирішив просто, не знаю, зробити з нього золотий батон. Несмак. Гангстерська тема, круті персонажі, неповторний тон серіалу. У творців було все, але натомість вони перетворили це на дешевий beat 'em up з нікому не цікавим персонажем у головній ролі. Якщо вам сподобалось це відео, у мене на каналі є ще декілька схожих. Ми ж вже з вами говорили про ігри за мотивами мультфільмів, фільмів та навіть відомих телепередач. Обов'язково зацініть, якщо ще не бачили, лінк я залишу десь у описі під відео. А якщо ж ви знаєте інші цікаві приклади ігор за мотивами серіалів, пишіть про них у коментарях, розкажіть про хороші ігри, у які ви грали, та про ігри, які вас дуже розчарували. Це буде не лише цікаво почитати мені та іншим, але також може стати основою для мого наступного майбутнього відео. Вкотре швиденько нагадаю вам про донат на реабілітацію військових. Я долучився дружньою банкою до збору від фонду «Твоє майбутнє». За можливості я вас дуже сильно прошу підтримати цю важливу справу своєю гривнею. Посилання буде на екрані, а також у описі під цим відео. А я ж тим часом, як завжди, та з усієї сили дякую всім цим прекрасним людям, чиї імена зараз літають навколо мене на ваших екранах. Все це меценати цього каналу, які підтримують мою діяльність тут своєю гривнею, за що я безмежно та безкінечно дякую кожному та кожній. Саме завдяки вам я і можу робити більше, краще та цікавіше. Дуже-дуже вам дякую. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!